Друзі, усім доброго дня! Дивіться на цей гіацинтик, який він розквіт. Цей, що на віконечку тут стоїть. Він, звісно, не дуже пишний такий, як є такі гарні великі, але він дуже-дуже гарно пахне. Ось, і тут нарцис. Він ще не розпустився, але вже майже скоро буде. Так, а я хотіла показати, я ось ще зробила одне відро добрива, ну цього разу я вже сюди наколотила все, що тільки можна. І соломи додала, і, коротше, всього. Тут, звісно, така калапучка. Коротше, все, що хоч є. Ось, бо скоро вже потрібно буде троянди підобрювати. І квіти. Ну, коротше, я вже все хочу помаленьку, помаленьку підобрювати. А зараз я виходжу, дійшли мене руки до того, що я буду пересаджувати персик. Персик, я десь його хотіла тут на город. Я спочатку його хотіла десь туди посадити, але напевно, що там якось посеред городу він не дуже буде виглядати. Тут один персик. Думала, може спочатку ось сюди, на цей куток. Але там теж він буде, напевно, що заважати. Там якось проходити туди, то, напевно, що тут він буде. Тут грушка. І тако десь тут посередині буде цей персик, трошки ближче сюди. Бо там йому взагалі не місце. Да, Соняшка? Там, по-перше, тіньочок, він постійно там. От бачите, в цю пору тут вже сонечко якраз, то, що персику потрібно. А тут, а тут, виходить, тіньочок. Де це він? Його навіть тут не видно. Ось. Тіньочок. Тут за цим забором. От, і коли ми тут посадимо абрикос, то він йому точно буде тінь, напевно, давати. І, ну, тут два разом їм буде тісно, двом деревцям. Якось я спочатку тоді посадила, не подумала, грушка там була далі. Ми поки її тоді на той час не планували зрізати. Ось, а зараз треба перенести. Я не знаю, холодно, не холодно. Зараз вже, в принципі, плюсова температура. Ось, нічого йому не буде. Вже впереді, виходить, весна, тепло, так що, я думаю, все буде нормально. Я його пересаджу, водичкою хорошо полию, утеплю чимось. Ось, і хай стоїть. Поки він ще там, поки ці бруньки не розпустилися, то можна пересадити, попробувати. От, і напевно, що сьогодні буду цими кущами займатися також. Ось цю вейгелу. Вона тут дуже велика для цього кутка. Тут вона розпускається і їй мало місця. Ось ця вейгела, виходить, вона тако прямо аж, вона як плететься, наче я вже трошки пообстригала ці гілочки, але все одно вона буде розплітатись. То я її пересаджу так на той куток, вона якраз там хорошо впишеться. А магонію пересаджу сюди, вона більш акуратніша.
От, але для того, щоб посадити, получається, цю вейгелу туди. До речі, ось знайшла тюльпанчики, зійшли ті, що я казала, що я десь тут садила, дуже теж гарні такі фіолетові з білим. О, зараз покажу. Е, получається, для того, щоб посадити цю вейгелу сюди, в цей куточок, дивіться, що тут росте. Ну, я ось ці зараз нарцизи викопаю, пересаджу їх. І вона якраз тут отак от на куточок ляже, їй буде хорошо тут місце. Бо абрикос все одно десь буде садитись тако ближче сюди, посередині, ближче до заборчика. Ось так, її там буде гарно видно. А цього кущика я звідси заберу на той куток. Ось тут ці крокуси зійшли теж гарні. Я не знаю, якого кольору вони. От, але мають бути гарні, така велика цибулина. І ось тут бачу, вже троянди починають пускати свої росточки перші. Ось ті, що я пізно осінню садила, прийнялись теж. Ну, виходить, прийнялись, якщо вони такі бруньки попускали. Ця теж нова. Їх ще стригти треба. Так, яку це я ще садила осінню. А ці ось почорніли. Оце, напевно, чорне треба обстригати, ну да? Тут починає вона пускати там, де зелена, так якраз їх треба обстригати. Обробляти від шкідників, потім підобрювати. Все вже все треба прибирати. От, потім яку це я садила, цю я пересаджувала звідти. От не знаю, щось вона. Та, але ні, пускає ось розовенькі брунічки. Ця також пускає, це нова трояндочка. Знаєте, наче нічого, ось вони всі пускають. Там також пускає. От, яку це я ще садила. Зараз пробіжусь по них. Це не нова, це не нова. Ось ця також прийнялась. Ця також пустила. А, і там ще я в тому куточку, виходить. Пустила. Ця щось немає на ній нічого. А, ні, пробивається ось тут, бачу. Видно, там рожеве. І ця дуже гарно теж прийнялась, пускає росточки.
Ну і все, а я переживала. І це теж пускає. А я переживала тоді, ну дійсно, перед самими морозами я його пересаджувала майже. Але нічого. Так, значить, зараз, зараз в першу чергу я викопаю ямку на персик, заберу його звідти. Там, звісно, коріннячко таке немаленьке, скажімо так. Ось. Як це воно ще, напевно, що врослося, вже більше стало. От, але звідти його забрати треба, бо йому там не місце. І цей, і його зразу сюди посажу.
Так, я вже справилась, пересадила все, що мала. Зараз в першу чергу покажу персик. Ось тут він такий малесенький ще. Мені кажеться, він не розвивався із-за того, що там йому місце не підходило. Ось тут якраз хорошо, він такий невисокий, по ідеї має бути. Зараз я покажу, зараз фірточку закрию. Ось він якраз тако трошки підросте, а тут собі така шапочка буде, ми його будемо обстригати рівномірно. Такий він буде невеликий, акуратненький. Якраз, якраз між грушкою таке розстояння нормальне буде для нього. Ось це тут цей персик і тут буде, якщо вони поприймаються, все буде добре, значить буде все добре. Потім ось тут цього куща пересадила. Він тут набагато краще виглядає. От. Потім забрала звідти ту хризантему, бо їй там мало місця. Ну, воно тут взагалі все наліплене виходить. І ось цю гейхеру розсаджу теж, бо вона вже велика. Потім ось ці всі ленти звідси позабирала, вони вже всі порваті, поломані. Вже їхній час прийшов міняти їх. Ось поміняються. Так, цей кущик так непогано тут виглядає. І там та вейгела теж дуже вписалась гарно. Зараз покажу. <clears throat> Боже, скільки, скільки тут сміття. Ось, будь ласка. Дивіться, який тут хорошо буде. Вона собі тут розплететься, поки тюльпани там нарциси нехай будуть, поки ця вейгела розпуститься гарно, то вони вже перецвітуть. Звідти нарцизи сюди пересадила і сюди посадила хризантемку. Оту звідти забрала з того кутка, вона якраз пізня. Осінню тут буде цвісти цей кущ зелений і ця хризантема. Якраз буде гарно. Ось так. А тут десь буде абрикоска. Тако ближче до заборчика і якраз все буде хорошо. Ще хотіла показати, як крокуси помаленьку починають розпускатися. Біленькі. Їх минулого року в мене не було, чи це вони не встигли зацвісти. Були якісь оранжеві такі і фіолетові, здається. І ці тюльпани вже попіднімались, і ті, що поламались, я переживала, нічого їм нема. Вони, бачу, піднімаються, це ж просто листя, це ж не цибуля пошкоджена. Ось так що ці всі білі бархатні. Я їх осінню садила, прийнялися, посходили. Дуже гарні. От. Ось так.
Так що, а завтра я вже буду займатися, напевно, щоб все зачищати, оце обрізати ці хризантеми, які сухі, потім троянди постригти, листя позбирати, коротше, все, все, що сухе, пообрізати його. От, я потім буду замінювати тут цей бордюрчик, бо його цього року вітер повністю поламав, порвав. Коротше, але трошки земля така мокра. Ну, в принципі, ще землю можна не чіпати, там не, е, ну як, не згрібати її, а просто сміття позбирати і все позачищати. А потім, коли трошки підсушиться, то вже грабельками пройтись її. От. Ну, такі справи.